Усім привіт! Вітаю на каналі. Я в магазині Sinsay. Дуже багато класних новинок, тому не пропустіть. Якщо у вашому місті немає магазину, раджу скачати додаток. Там багато класних акційних пропозицій та безкоштовна доставка. Яскраві пластикові графини сто сорок дев'ять, бокали також цієї серії сто сорок дев'ять гривень чотири штуки, є в двох кольорах. Пластикові миски сто двадцять дев'ять, тарілочки сто двадцять дев'ять, чотири штуки в наборі, корзина з ручками двісті дев'ять, двісті сімдесят дев'ять гривень набір банка для напоїв та чотири стаканчики. Глечик пластиковий з ручкою та кришкою триста двадцять дев'ять. Набір графин та стакани двісті дев'ятнадцять. Стаканчики пластикові з кришками та трубочками сто двадцять дев'ять, чотири штуки. Парасоля триста двадцять дев'ять. В клітинку жовта з білим та синя з білим. Блюдо пластикове ананас сто двадцять дев'ять, три штуки. шістдесят дев'ять гривень стакани пластикові кольорові. Сумка для їжі сто двадцять дев'ять. Сумка з ручками на змійці. Формочки для морозива п'ятдесят дев'ять, чотири штуки. Плед складається у вигляді сумки двісті сімдесят дев'ять, дев'яносто на сто вісімдесят сантиметрів. Підставка під гаряча полуничка двадцять п'ять. Набір пластикових мисочок шістдесят дев'ять, чотири штуки. Тарілочки дев'яносто дев'ять. сто дев'ятнадцять гривень набір тарілок у формі квіточки чотири штуки. Пластикове блюдо у формі полунички шістдесят дев'ять. Килимок пляжний сто двадцять дев'ять.
Двоколірний набір, фіолетовий з жовтим, мисочки та ложечки чотири штуки сто двадцять дев'ять гривень. Ланчбокс, коробка для зберігання кавунчик сто двадцять дев'ять гривень. Формочки для морозива дев'яносто дев'ять, чотири штуки. Яскраві лимони для солі та перцю сто сорок дев'ять гривень. Ще такі класні кавунчики є. Металева ваза м'ятного кольору сто двадцять дев'ять гривень. двісті дев'ятнадцять гривень коштує панно у стилі макраме. Лійка металева триста двадцять дев'ять об'ємом п'ять літрів. Декоративна звисаюча рослина у горщику сто двадцять дев'ять довжиною шістдесят п'ять сантиметрів. Ліхтар плетений триста дев'яносто дев'ять. Рамка для фотографій сто сорок дев'ять гривень. У чорній рамці двісті сімдесят дев'ять. Великодня декорація кошечок сто шістдесят дев'ять. Тарілка декоративна плетена двісті дев'ятнадцять, діаметр тридцять сантиметрів. двісті дев'ятнадцять гривень таця декоративна з ручками. Набір кошиків для зберігання триста дев'яносто дев'ять, дві штуки. Плетена корзина для зберігання триста двадцять дев'ять, також можна використовувати для вазону. Статуетки, слоники сто дев'ятнадцять. Хатинки сто двадцять дев'ять. Статуетка їжак дев'яносто дев'ять гривень. Невеличкі скляні ліхтарики шістдесят дев'ять. Зелене та рожеве скло. Плетена коробка для хустинок з отвором двісті дев'ять гривень.
Корзина для зберігання двадцять вісім на двадцять два сантиметри двісті дев'ятнадцять гривень. Панно кругле у стилі макраме двісті дев'ятнадцять, сімдесят п'ять сантиметрів. Набір горщиків для квітів двісті дев'ятнадцять, металеві, три штуки в наборі. дев'яносто дев'ять гривень відерце металеве. В такому м'ятному, є ще в чорному та молочному кольорі. двісті дев'ятнадцять в чорному кольорі відерця. Великі свічки залиті у керамічній мисці двісті сімдесят дев'ять, коричнева та чорна. Пахнуть вони мені випраною білизною. Свічка у горщику дев'яносто дев'ять. Маленький керамічний горщик для квітів, для кактусу шістдесят дев'ять. Лійка чорна металева на два літри сто шістдесят дев'ять гривень. Скляна прозора ваза шістдесят дев'ять. Велика ваза скляна триста двадцять дев'ять. Пісочно-біла дев'яносто дев'ять гривень. Світло-сіра дев'яносто дев'ять. сто дев'ятнадцять гривень. Ось така також сто дев'ятнадцять. Мініатюрна ваза шістдесят дев'ять гривень. Асортимент вазів дуже великий. Великі вази фігурні сто шістдесят дев'ять гривень. Ще одна ваза, яку хочеться купити, сто шістдесят дев'ять гривень. Велика важка ваза двісті сімдесят дев'ять. Маленька тарілочка дев'яносто дев'ять, ракушка. Морська тематика в тарілках сто дев'ятнадцять, така скляна з золотим обводком, маленька сто дев'ятнадцять, сорок дев'ять міні-квіточка, сто двадцять дев'ять морська зірка. Дуже гарна тарілка за хорошою ціною тридцять п'ять гривень. Блюдо у формі рибки сто шістдесят дев'ять. Красиві чашки сто сорок дев'ять. Велика чашка з золотою ручкою на п'ятсот мілілітрів сто двадцять дев'ять гривень.
дев'яносто дев'ять рожева пудра. Квіткові мотиви сімдесят дев'ять гривень. Є три варіанти на вибір. Чашка дев'яносто дев'ять, тридцять дев'ять гривень, кольори в асортименті. Дякую, що додивились це відео до кінця.